Привіт, друзі! Сьогодні вирішила лишити трошки роздумів своїх стосовно теми різниці між виправдовуваннями та поясненнями. Межа не така вже й велика, але різнити їх дуже важливо, щоб а, часто в ці самі виправдовування не западати, коли насправді ситуація того не вимагає. Так от, коли ми пояснюємо, не виправдовуємось, ми говоримо з позиції на рівних. Ми говоримо з позиції дорослий зараз говорить з дорослим. Дорослий пояснює якусь інформацію дорослому. Коли ж ми виправдовуємось, ми власноруч наче просаджуємо себе в позицію нижче. Стає комунікація формата, як дитина говорить із дорослим і намагається зараз якось викупити словами свою провину перед іншим. Тому, так от, якщо ви не зробили ніякої умисної шкоди, нічого злого людині не заподіяли, але за собою помічаєте, що маєте оцю звичку починати ніби пояснювати, чим ви не є винним або винною, замість того, щоб доносити інформацію на рівних, ви ніби просідаєте і стаєте якимось психологічно, ментально нижчим за співрозмовника. Працювати над собою в першу чергу треба із почуттям провини, тому що саме воно у людей, які схильні до виправдовувань замість пояснень, коли ситуація а, до того хиле, воно є надзвичайно гіперболізованим. Гіперболізована провина, сформована в дитячому періоді, породжує оцю шкідливу звичку виправдовуватись замість того, щоб спокійно, нормально пояснити, як дорослий дорослому. Коли ви виправдовуєтесь, ви можете це відчути навіть в тілі. Це буде схоже на те, ніби маленький говорить з великим, відчуваючи при цьому якусь нестійкість, нестабільність. Коли ж ви пояснюєте, це тверде донесення інформації від дорослого дорослому. Ви не втрачаєте стійкість, ви відчуваєте силу, силу в голосі, силу в словах, і просідання вниз немає.